В першій частині Теогонії ми познайомились з потомством першобоїв Урана і Геї. Це були боги другого покоління. Шестеро титанів: Океан, найстарший, Крій, Кей, Япет, Гіперіон та наймолодший, найзліший і найсміливіший з титанів Кронос, всепоглинаючий час. Також шестеро титанід: Феміда, Рея, Тетія, Тея, Мнемосіна і Феба. Уран був велелюбний і плодовитий, але потомство титанів ненавидів і запихав назад у лоно Геї. Виростали вони в підземеллі. Зродила Гея також трьох кіклопів надмірно зухвалої вдачі – Бронтеса, Грім, Стеропеса, Блискавка й Аргуса, Світло, що страху не знали ніколи. Це були одноокі велетні, що відзначалися надзвичайною силою і вправністю. Вони то й наділили пізніше Зевса громами і блискавками. Кіклопи були ув'язнені в Тартарі, тому що батько боявся їхньої сили. Там їх вартувала Кампа, підстаркувата німфа, охоронець темної безодні Тартара, з бичачим тілом і зміїними хвостами. Ще троє інших дітей народилось від Гаї і Урана, сильних, страшенно великих, яких і назвати нам страшно: Котт, лютий, Бріарей, могутній і Гієс, довгорукий, над усіх найгордіші потвори. Це були гекатонхейри, сторукі, п'ятидесятиголові велетні. Уран зненавидів гекатонхейрів за їхню величезну силу, і як тільки хтось з них народжувався, ув'язнював їх під землею, в Тартарі, під охороною Кампи. Гея жорстоко страждала від тяжкої її утроби, повної підростаючими богами, і зрештою запропонувала титанам повстати на батька. Важко стонала земля і жорстоко придумала штуку. Швидко зробила з металу серп величезний і тим многоруким потворам вручила. І, додаючи відваги, до них промовляла се слово: «Діти мої і безсердечного батька, коли ви послухать схочете ради моєї, на батькові ми помстимося за вашу кривду, бо перший вчинив він нечуване діло». Так Гея мовила, але дітей обняв такий страх, що ніхто з них слова не рік.
Та осмілився Кронос, всепоглинаючий час, великий, злохитрий, зараз такими словами озвався до шановної мами. Мамо, се діло на себе беру і довершу його певно. Жадної шани не варт наш отець ні від них, ні від мене, тим, що він перший на нас допустився паскудного діла. Звеселилося в Гаї великеє серце. В яму сховала вона сина Кроноса, в руку дала йому серп величезний, зубатий, і підступ йому свій відкрила. Скоро лиш ніч надійшла, і Уран до землі прихилився, повний бажання обняв її всю й притулився до неї. Син із криївки піднявся і вхопив лівою рукою батька, правою ж ухопивши серп той великий і довгий, острозубатий, і ним батька рідного свого щодуху мужеський член відчахнув і шпурнув геть далеко за себе. Краплі крові бризнули і впали на Гайю. З них, як минули роки, породилися три Еринії або Евменіди, богині помсти. Їх звали Мегера, загрозлива, Тісіфона, месниця й Алекто, безупинна. На вазах Еринії часто зображені караючими божествами, старі, сиві, з лютим поглядом та зміями у волоссі. Пізніше цей міф намагається пов'язати родовід Ериній з першим у світі насильством проти батьків. Від крові Урана Гея народила також гігантів, хтонічних велетнів, напівбогів в шоломах і зі списами. Їх було сто п'ятдесят. Гіганти мали величезний зріст і змій замість ніг. Гея народила гігантів, дала їм цілюще зілля, що оберігало від небесних стріл, і вони розпочали боротьбу за владу над світом. Пізніше гіганти вступлять в боротьбу з Зевсом за Олімп і будуть знищені. Хто не вірить, що були гіганти? І від крові Урана народились німфи, звані Меліями або Меліадами. Вони крились в земних безоднях і пізніше стали виховательками Зевса. І завершився процес оскоплення Урана тим, що геніталії полетіли далеко і впали в темне море. Довго носили їх морські хвилі, аж поки на тому тілі безсмертному білая піна насіла, а з неї вийшла богиня нова. Приплила вона зразу в Кітеру, потім до берега Кіпру.
Вийшла з води там прегарна богиня, а де лиш ступила, від її ніг зацвітали квітки. От тому Афродіта зветься вона, що родилася з моря. Дуже любила Афродіта чоловічі органи, бо з них народилась. Як тільки у зборі богів появилась по вродженні своїм, Ерос почав невідступно ходити за нею. Так вона стала богинею любові і краси. Всім вона несла втіху солодку і любов. Афродіта в повній мірі виправдала своє ім'я, як богині любові, своїми численними любовними зв'язками з богами і смертними. І від цих зв'язків у неї з'явилося численне потомство. Єдиний, від кого вона не народила, це її чоловік, бог-коваль Гефест. Так Кронос скинув свого батька і почав правити у світі. За дружину він взяв сестру, Титаніду Рею. В них були діти, які стали богами Олімпу. Гестія, богиня домашнього огнища і жертовного вогню, покровителька сімейного благополуччя. Деметра, богиня родючості, хліборобства та шлюбу. Гера, цариця неба і богів, покровителька жінок, шлюбу та народження. Аїд, бог підземного світу, володар царства тіней померлих. Посейдон, бог підводного царства, владика морів і океанів, цар моря. Зевс, верховний бог, традиційно бог неба і погоди, бог порядку та правосуддя, цар богів. Крім того, що Кронос ототожнювався з богом, що персоніфікує час, він ще був богом сівби і жнив, богом початку і кінця, якого зображали із арфою, серпом або косою в руці. Наймолодший, найхитріший і найзліший із титанів запанував в світі. Як не дивно, але при ньому почалась міфологічна золота доба. Золота доба – це період в античній міфології, коли люди вели безтурботне життя, без підневільної праці, а також воєн, розбрату і чвар.